Бригада була створена ще в березні дві тисячі двадцять другого року. І з того часу а, наші підрозділи приймають безпосередню участь у виконанні бойових завдань і заходах а, з відсічі збройної агресії Російської Федерації. За цей час а, у наших підрозділів склалася особиста історія, власні традиції, власні перемоги, які вони здобували на полі бою. І якщо загально казати, так, ну, насправді наша бригада в тому чи іншому вигляді а, брала участь у всіх, ну, майже всіх визначних подіях, боях, а, про які, мабуть, всі ви чули. Тобто це і а, визвольна контрнаступальна операція у Харківській області, це оборона Бахмуту, Соледару а, і так далі. Якщо казати про сьогодення, наші бійці боронять Харківську і Донецькі області. Ми є а, у Лимані, у Куп'янську, у Торецьку, у Краматорську, у Львові. Ми є всюди.